Мережу гральних закладів викрили міліціонери у Рівному. Під виглядом інтернет-клубів двадцятичотирирічний молодик організував незаконний бізнес. Заклади працювали цілодобово, у них чергували адміністратори-касири та охоронці, а бажаючі грали на гроші.
В ході проведення слідчих розшукових дій з п'яти клубів, які розташовувалися в місті Рівне, вилучено дев'яносто п'ять одиниць комп'ютерної техніки та понад сто тридцять тисяч гривень.
За заняття гральним бізнесом власнику світить кримінальна відповідальність. Зараз слідчі з'ясовують його подільників. А на Київщині ділки теж заробляли на незаконній справі. Цього разу клієнтам клубу випробувати шанс на виграш завадили правоохоронці.
Те лица, которые решили открыть этот незаконный вид деятельности, э, предусмотрели э, подходы к нему. Э, То, то бишь было выставлено ряд э, видеокамер, м, работали в закрытом э, режиме, помещение было изолировано, Э, данная преступная деятельность э, была э, прекращена. Э, На месте э, преступления было изъято пятнадцать игровых автоматов различных э, модификаций.
За цим фактом міліція вже відкрила кримінальне провадження, а на порушників чекає штраф. Загалом цього року міліція Київщини викрила сто чотирнадцять таких закладів та вилучила понад півтори тисячі одиниць грального обладнання.